Професії, які підходять для планети Кету у ведичній астрології. Ну, також про тих людей, які мають сильний Кету в своєму гороскопі. Якщо ви з дитинства цікавились якимись духовними питаннями, причому так дуже серйозно, ну, от прям так, що ви дивились на цей світ такий, а що я тут роблю взагалі? А для, а, а для чого це все? А про що це все? А для чого воно мені взагалі потрібно? От, оце люди, які мають сильний кету. Як правило, такі люди, вони практично з дитинства вони йдуть в монахи і все життя служать Господу, тобто вони живуть там, в тих краях. Це можуть бути монахи, йоги. Хто такий йог? Йог – це людина, яка з'єднується. Йога – це з'єднання моєї душі з Господом. Нам в цьому допомагає хатха-йога, тобто фізично нашого тіла, його потрібно також привести в певний порядок. <clears throat> Це можуть бути люди, які вчать медитації. От я був колись в церкві, я пам'ятаю, там, коли читають на вервиці, вони входять в певний транс. Це та сама медитація, хоча, хоча церква медитації забороняє категорично. Да? Це можуть бути містики, причому такі дуже глибокі, які бачать тонкий план і розуміють, що відбувається на тонкому плані. От, також ведичний астролог, тому що от я займаюся ведичною астрологією, і я розумію, що відбувається на тонкому плані. І далі це проявляється на фізичному плані. Ось таким чином це працює. Також філософи дуже глибокі, дослідники різних тонких, дуже глибинних рівней свідомості та підсвідомості. Психоаналітик, психіатри, регресологи можуть бути, от, консультації по кармі. От, ну, по кармі сюди відноситься у нас астрологія, нумерологія, тобто воно якраз цю карму всю показує. От, ну, тут ще потрібно розуміти те, що коли до вас приходить людина на консультацію, вона має бути до цього готова, тому що астрологія, нумерологія, тарологи, езотерики, всі різні типи людей, це можна трактувати по-різному, можна сказати, там, да, щось таке людині наговорити. Ну, ну, це буде, знаєте, просто таке шоу. Це, ну, треба розуміти те, що людина приходить до вас на консультацію, покаже, душа твоя знаходиться зараз тут, оце твоє життя. Ти був там, ти прийшов сюди, наробив оце, тому отримав так. Ну, таке добре, таке погане. Якщо хочеш далі йти вверх, роби такі дії. Хочеш йти вниз, роби, що хочеш. І все. Ну, це так розуміється. Ну і всі різні види езотериків, тобто ми бачимо тонкий план і розуміємо, що відбувається, тоді надалі це все проявляється на фізичному плані. Так, е- <clears throat> аналітики різних глибинних процесів, да? Ну, от, далі закулісний стратег. От, ну, хто десь за кулісами. Ну, для, для, для прикладу, як я допомагаю компаніям набрати людей на роботу. <laughs> Вони приходять до мене, дивимося гороскопи. От, я питаю, який запит, що людина має робити. Це, це і це. Я кажу, ну, от той підходить, той не підходить. Ну, показую, ну, аргументую, люди дивляться, кажуть, ну, да, окей. Все, ну, у мене були, ну, люди, хто навчався, хто займає керівні посади, і вони там рік часу відівчились, далі вже було набагато легше приймати людей на роботу.
Е, так, радник з якоїсь публічності, ну, сірі кардинали, закулісні різні стратеги там, да? Ну, ну, як сказати, ви знаєте мене як ведичного астролога, але ви не знаєте, ну, моїх клієнтів, за ким я стою. Ви бачите, які зовнішні дії, але ви не знаєте про те, що ми маємо зв'язок. От в мене були такі випадки, от до мене звернулася там сім'я, кажу, треба підібрати дату весілля. Ми підібрали. От потім мені кажуть, ой, а ти знаєш, там той женець. Кажу, та ти що? М-м, як цікаво, то ти що? <laughs> Да, то в такому плані. Ну, от, а в мене люди були на консультації, я ту дату підбирав для весілля. Ну, так що да. Так, окей, це може бути якийсь вчений теоретик, щось таке, незрозуміло взагалі щось таке. Ну, це можуть бути люди, які займаються дослід... ну, в архівах працюють, де все старе, пилюкою прикрите, засипане. От, можуть бути дослідники якихось дуже стародавніх текстів. От, ну, ведична астрологія, вона базується на, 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 на санскриті. От, санскритські тексти. Да? <clears throat> От, це люди також метафізики, ну, це мова, якої вже нема, скажімо так, які називають. Да? От, ну, є група людей, які спілкуються на санскриті, от, і все. Ну, я також хочу, щоб спілкуватися з цими людьми. Далі, письменники, філософи, причому це такі, ну, дуже глибокі люди, да? Також люди, які живуть відлюдним способом життя, ну, тобто якийсь відлюдник-експерт, да? От, або спостерігач якоїсь системи. Да? Е, також це може бути якийсь професійний консультант, але без імені. Ну, тобто людина є, але хто вона, що вона, невідомо. Да? От, ну, тому якщо ви в дійсності, скажімо так, професійний, от ведичний астролог, це Кету. От це якраз це люди цієї категорії. От, як правило, вони не світяться, ви їх в інтернеті не знайдете. Ну, серед астрологів я знаю професійних астрологів, але якщо ви думаєте, то що у них сто тисяч підписників, тому він крутий експерт, ви помиляєтесь дуже глибоко. <laughs> Це зовсім не ті люди, і вони зовсім не на тих рівнях працюють, і там набагато більша глибина, і в дійсності вони дають, ну, сильну дуже глибину. Так що так. Окей, я вам дякую за перегляд. Маєте що додати, пишіть в коментарях. От, кому потрібна консультація, мої контакти, посилання на сайт в описі під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео та на консультаціях.